Головна подія, яку зараз в Сполучених Штатах, в їхньому інформаційному просторі сьогодні зранку обговорюють зранку за нашим часом в Сполучених Штатах вже день минає інформаційний, принаймні на східному узбережжі, і, власне, у Вашингтоні. І там обговорювали увесь день атаку по військовій базі, по воєнній базі Сполучених Штатів у Йорданії. Атака ця була дронами здійснена і призвела до загибелі трьох військових, щонайменше трьох військових, які служили на цій базі у Йорданії, несли військову службу. І якраз кажуть, що за цією атакою стоїть Іран, вже попередні дані є. Нагадаю, що, власне, такі атаки здійснюють особливо регулярно і часто останнім часом по об'єктах або поруч з американськими авіабазами, не авіа, а військовими базами і посольствами, консульствами на Близькому Сході, різноманітні групи, скажімо так, терористичні. Ну і зараз, власне, на межі Йорданії і Сирії, бачимо, відбулася така атака, яка призвела до загибелі трьох військовослужбовців. Пишуть уже також Bloomberg і інші американські видання, що Джозеф Байден відчуває певний тиск з приводу цієї атаки і змушений її коментувати. Звичайно, зараз будь-яка така атака, вона, звичайно, що стає частиною, власне, інформаційного протистояння політичного в контексті майбутніх виборів. І от якраз президент США був змушений якраз вже по гарячих слідах давати свою реакцію стосовно цієї атаки. Можемо заслухати позицію Джозефа Байдена.
Ми втратили трьох хоробрих солдатів під час атаки дрона по нашій базі, і ми маємо відповісти.
Ось так заявив президент Байден, що відповідь буде в контексті цієї атаки. На неї, власне, будуть відповідати жорстко американці. Нагадаю, що раніше, дійсно, ще навіть за каденції Трампа, подібні інциденти траплялися, атаки по американських базах, які призводили, зокрема, і до загибелі військових. І тоді фактично відповіддю була ліквідація іранського генерала Касема Сулеймані в 2020 році. Ну і наказ тоді віддав безпосередньо Дональд Трамп на ліквідацію цього іранського високопосадовця військового. Чи призведе теперішня ситуація до загострення, власне, ситуації на Близькому Сході і навколо Ірану? Говоримо далі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, друзі, слава Україні!
Героям слава. Тож бачимо, що дійсно спокою немає на жодному континенті. Фактично, Близький Схід зовсім таки палає, з кожним днем все більше розгоряються там конфлікти. І ось ця атака безпосередньо по американській воєнній базі, це, мабуть, те, чого і варто було очікувати в контексті подій в Червоному морі, навколо хуситів і так далі. Іран продовжує от атакувати, проводити от подібні терористичні операції або своїми силами, або силами своїх сателітів і союзників. Якою має бути відповідь на цю атаку Сполучених Штатів Америки, на вашу думку?
Ну, звісно, мені хотілося, щоб ця відповідь була ще раніше, коли було встановлено факти постачання іранських дронів до Росії, якими нас збивають. Бо вони завдали нам не то, що там якоїсь там, знаєте, шкоди, там один прилетів, кількість загиблих і реально пошкодженої інфраструктури, ну, неймовірно. Тому я вважаю, що якщо на сьогоднішній день буде ухвалено рішення Білим домом, просто-напросто, як казав свого часу Байден, що каже, ми тут всіх звільнимо на рахунок Ірану, коли там проходили дуже масовані акції протесту, то це буде правильно. Ну, не можна толерувати тероризм у світі. Це дурня повна. Хоча там зараз у Байдена і Білого дому змінилася ситуація, вони дещо переглядають, там які сили і так далі. Але, як ми бачимо, будь-яке там потурання зараз диктаторському світу, воно призводить до лише ескалації. Коли ти там не чиниш спротив, в цій частині дуже правильно Шольц сказав, що ми не маємо права ставити під загрозу існування демократичного світу. У нас стоїть дуже серйозний виклик. Тому ця історія на Близькому Сході, я, звісно, сподіваюся, що буде адекватна відповідь, бо Іран треба ставити на місце. Постійно це заперечення, що ми там не постачаємо ніякої зброї до Росії, все, мовляв, нічого, ми тут взагалі немає ніяких доказів. Або ось буквально днями Угорщина і Словаччина заявили, що в них немає доказів того, що Північна Корея постачає зброю до Росії. Ну, вибачте, це вже не витримує ніякої критики, просто-напросто. Коли читаєш такі заголовки, то нічого, крім нецензурщини, в голову не лізе. Ну, реально, скажу вам відверто. Вибачайте, що так говорю, але, ну, дійсно здорова психіка це витримати навряд чи може. Тому, якщо сьогодні буде ухвалено рішення, образно сьогодні, по атаці саме на Іран, я вважаю це абсолютно правильно. Бо і історія з хуситами, вона, як на мене, абсолютно зрозуміла, що вона інспірується виключно проросійськими, читаємо проіранськими силами в тому числі. І це все призводить не просто до дестабілізації у світі, а до зменшення можливості чинити опір саме таким диктаторським режимам, які чим далі, тим більше розправляють крила, чого вартують лише вчорашні заяви окремих політиків у Східній Європі з територіальними претензіями вже на Закарпаття і інші регіони України. Тобто кожного разу, коли ми, до прикладу, толеруємо подібним речам, то треба згадати період після Другої світової війни. Ми отримали тоді початок потужної холодної війни, але були і конфлікти, і рахуємо, ця ж сама Югославія колишня і так далі. Це все наслідок того, що диктаторські режими закріплювалися в політичному сенсі, а далі створювали дестабілізацію по всьому світу. Я, чесно кажучи, ну не пам'ятаю того, щоб там, наприклад, якась там демократична країна розпочинала якісь військові операції безпідставно проти якогось диктаторського режиму. Ну, принаймні такого за останні дуже багато-багато десятиріч я не пам'ятаю.